Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тринадцять два і тринадцять три за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання для функції y дорівнює х квадрат знайдіть значення y, що відповідає значенням х. У нас прям два ідентичних завдання, я думаю, швиденько з цим справимося. У нас функція y дорівнює х квадрат. Що ми робимо? Замість х підставляємо значення. Перше мінус три. Мінус три до квадрата це буде дев'ять. Друге, y дорівнює х квадрат дорівнює, так само підставляємо, це у нас нуль до квадрата, це буде нуль. І третє, у нас y дорівнює х квадрат дорівнює п'ятірочку підставляємо до квадрата, це буде двадцять п'ять. Так, з першим справилися, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал, це для мене дуже важливо. Переходимо до другого. Така сама схема. Y дорівнює х квадрат дорівнює, замість х підставляємо мінус два. Мінус два у квадраті це у нас чотири. Y дорівнює х квадрат дорівнює і підставляємо одиницю. Одиниця в будь-якому степені дорівнює одиниця. І третє, y дорівнює х квадрат дорівнює шість у квадраті дорівнює тридцять шість. Все, це і буде розв'язок даної вправ. Тому дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!